Новим бюджетом та десятком законів влада оголосила війну з народом. Щоб повернутися до мирного життя, міліція має перейти на бік народу, вважає громадський діяч Левко Лук'яненко.
То я би дуже закликав би міліцію, щоб вона перейшла на сторону народу. Вона склала, складала присягу на вірність народу, а не Януковичу, не цьому керівникові організованої шайки, яка весь період свого панування тільки дбає про своє особисте збагачення.
Опозиціонери кажуть, влада має два сценарії розв'язання конфлікту, обидва силові.
Так вот, первый сценарий — задавить не получится. Второй сценарий — столкнуть людей лбами, э, устроить некое подобие гражданской войны. Я уверен абсолютно в том, что у власти ничего не получится. Если кто-то начнет разыгрывать этот сценарий, то я могу только посочувствовать ему, потому что отвечать ему придется, и убежать будет некуда.
За два місяці протестів влада не зробила ні кроку назустріч народу. Все гостріше стає питання перевиборів президента. Опозиція не в змозі стримувати активно налаштованих людей.
Мы без конца не в состоянии сдерживать людей, которые сегодня готовы э, занять эти здания, другие здания и, попросту говоря, силой поменять власть. Мы пытаемся удержать процесс в легитимном русле. Но хочу сказать, что сегодня уже на повестке дня вопрос формирования параллельных органов власти.
Наслідком цього став заклик опозиціонерів до мільйонів українців вийти у вівторок, двадцять першого січня, і стати учасником Народної ради України. Чи буде влада далі відмовчуватися, чи піде на діалог, подивимося. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».